Всім привіт! Мене звати Настя, і на цьому каналі я розказую про книги, які я прочитала, які я планую прочитати, і взагалі розказую про різні навколокнижкові теми. І сьогодні я вам хочу розказати про одну книжку, яку я прочитала. Читала я її цілий місяць, бо, по-перше, вона доволі довга, в ній більше тисячі сторінок, а по-друге, вона доволі складна. Ця книжка є доволі протирічною, я б сказала, вона неоднозначно мені сподобалась. Я взагалі до кінця ще не впевнена, що вона мені все ж таки сподобалась. Проте тут дійсно є про що поговорити, і книга, я думаю, варта вашої уваги. Життя формується з наших власних рішень. Кожне так та кожне ні, вони створюють певне розвітвлення в нашому житті, і це розвітвлення є неминучим. Чи думали ви колись над тим, що б сталося, якщо б тоді колись ви обрали інший університет, або ви б обрали іншу професію, або ви б не пішли на якусь вечірку, на якій ви зустріли свою другу половинку, або якщо б ви не змінили роботу, а залишились на старій? Я над цим, якщо чесно, дуже часто думаю, і особливо враховуючи, що нещодавно я прийняла доволі важливе рішення в своєму житті. І, до речі, принагідно скажу вам одну пораду, яку ви не просили. Коли ви будете варити вдома свічки, або, в принципі, робити самі свічки своїми руками, то зверніть увагу на те, що якщо ви їх прикрашаєте великою кількістю квіточок згори пелюсточок, а якщо ви ще туди покладете якийсь бутончик, то коли ви запалите свічку, вона буде горіти дуже сильно. І мене, якщо чесно, цей звук доволі сильно лякає, особливо враховуючи, що ця свічка стоїть біля моїх книжечок. Ось тому врахуйте це на майбутнє, і я теж врахую це на майбутнє. Тож, повертаємося до теми цього відео. Я розказувала про наші вибори, які по факту формують наше життя. Я і так, насправді, доволі часто над цим задумувалася. Книжка Пола Остера чотири три два один, вона ще більше змусила мене про це думати, і мені здається, в якийсь момент це дійшло вже до стану якоїсь тривожності. Бо книжка описує чотири різних житті, які проживає один і той самий чоловік, хлопчик. Спочатку він хлопчик, потім він вже хлопець, потім чоловік. І ці всі чотири життя, вони сформовані просто на основі певних рішень. І насправді доволі страшно усвідомлювати, що наші рішення можуть настільки сильно вплинути на наше майбутнє і змінити наше життя повністю. Враховуючи масштаби цієї книги і, в принципі, стиль, в якому ця книга написана, вона стала певною несподіванкою, тому що вона дуже не характерна для творчості Пола Остера, бо він насправді відрізняється лаконічністю і він вважається представником модернізму. В той час як ця книга ні про те, ні про інше. Лаконічністю тут взагалі не пахне, тому що вона величезна. Це такий а, панорамний а, дікенівський роман, як його часто називають. І, до речі, цікавий факт, що в самій книзі також є відсилка до творчості Діккенса.
Тут є певна шпилька на адресу Голдена Колфілда з «Ловець у житі», який доволі скептично ставився до творчості Діккенса. Взагалі тут доволі багато відсилок до різних письменників, представників абсолютно різних країн, різних жанрів, різних течій. Крім того, що ця книжка велика по об'єму, вона також написана доволі старомодно. Я дізналася, що ця книга видана в дві тисячі сімнадцятому році, тобто це сучасна література, і я була настільки здивована, що я вам не можу передати своє здивування, бо я думала, що вона написана десь на початку двадцятого століття. Ось такий в неї стиль. Вона починається дуже, не те що банально, старомодно, напевно. Тобто розказується про родовід головного героя, як його родина, як його предки потрапили в США. Бо його предки, ну і по факту, напевно, він, вони вважали себе і були євреями, і вони емігрували в Америку. І сама історія родоводу також доволі цікава, хоча вона займає невелику частку цієї книги, проте все одно протягом книги якось будуть на це все відсилатися. В центрі сюжету Арчибальд Айзек Фергюсон, але протягом всієї книжки автор звертається до цього героя по прізвищу, я так розумію, Фергюсон. Ми знайомимося спочатку з його предками, потім він народжується, і ми дізнаємося про цю дитину, потім вже про дорослого чоловіка, по факту самого-самого дитинства, і роман охоплює весь процес його дорослішання. Спочатку роман доволі лінійний, тобто все більш-менш зрозуміло, але потім він ніби тріскається, починаються певні суперечливі факти. Ми розуміємо, що історія розвітвлюється, і ми розуміємо, що перед нами буде чотири різні варіанти життя головного героя. Тож я коротко вам розкажу, про що ця книга, про сюжет, тому що без цього мені дуже важко пояснити цінність цієї книжки. Я буду розказувати без спойлерів, тому що я знаю, що багато людей не люблять спойлери і дуже критично, і дуже агресивно можуть ставитися до людей, які їх розказують. Для мене це насправді було відкриття, бо я байдужа до спойлерів. Тобто зазвичай книжки, які я читаю, вони не втрачають своєї цінності, якщо я знаю, чим вони закінчаться або якісь повороти. Проте я цілком розумію, що для багатьох людей спойлери – це щось негативне, і вони можуть навіть не читати книжку, якщо вони знають якийсь там основний спойлер. Тож, про що ця книжка? Спочатку книжка розказує про родовід, а потім ми зустрічаємо Стенлі та Роуз, які зустрічаються, одружуються, і в них народжується Фергюсон. І далі починається таке доволі стрімкий розвиток, тому що дитинство Фергюсона описується набагато коротше, ніж його юність, дорослішання. Я думаю, це пов'язано з тим, що доволі мало можна сказати про життя дитини, бо воно більш-менш однакове, і дитина не робить дуже багато виборів, коли вона маленька. І вибори ми вже робимо, коли ми дорослішаємо, коли ми вже підлітки та й старші. Сам сюжет квадруплікується, виходить, що на самому-самому початку.
І окрім того, що буде відрізнятися життя основного героя Фергюсона, буде відрізнятися життя людей, які його оточують. І найбільш цікавим для мене було спостерігати за тим, як відрізнялися взаємостосунки його батьків в усіх цих чотирьох лініях. А місцями мені це було цікавіше читати, ніж навіть долю самого головного героя. Крім того, зміни будуть зазнавати не тільки близьке оточення Фергюсона, а також, в принципі, ті люди, яких він буде зустрічати протягом життя. А також тут буде відрізнятися все по факту. Тут відрізнятиметься школа, в яку він ходить, відрізнятимуться його друзі, відрізнятимуться його перші кохання. Ось це дуже цікаво. Тут будуть доволі інтимні і такі місцями, я б сказала, незручні подробиці статевого життя підлітків, тому будьте до цього готові, але це було захоплююче, як на мене. І також було цікаво спостерігати, що як би не складалася доля, а головний герой все одно продовжує зустрічати одних і тих самих людей. Взагалі, сама ідея не є прям дуже-дуже оригінальною, але вона є незвичною. Схожий мотив лежить в основі фільму Sliding Doors, і така сама ідея також реалізована в доволі відомому вірші Фроста The Road Not Taken. Там розказується про роздоріжжя, і де людина обирає одну стежку з-поміж інших, усвідомлюючи, роздумуючи над тим, що там були ще інші стежки, і думаючи над тим, як би життя склалося, якщо б була обрана інша стежка. Окрему увагу треба приділити структуру цього роману, бо я не була готова. Якщо б я знала, як цей роман будується, то я б, напевно, трошки по-іншому підійшла б до його читання. А в цьому романі розділи називаються один один, один два, один три, один чотири, потім два один, два два, два три, два чотири. І друге число визначає версію життя. Ми спочатку читаємо про те, як Фергюсон там тодлер, потім як він школяр, потім як він вже підліток, якийсь старшокласник, студенти. Тобто ми читаємо паралельно всі ці чотири історії. І по факту це чотири різних романи, які просто йдуть паралельно. Оскільки книга на тисячу сторінок, автору вдалося охопити дуже-дуже великий набір різних тем. Перша і найважливіша тема, я так розумію, яка і була основною, яка і змусила автора написати цей роман, це те, наскільки сильно наше життя залежить від наших виборів і наскільки різним ми можемо зробити наше життя, просто змінивши якусь одну маленьку дрібницю, просто сказавши комусь ні або навпаки сказавши так. І як це взагалі здавалося б на перший погляд, ніби як незначна подія, призводить до того, що людина може жити просто в різних містах, працювати на різних посадах, в різних професіях, дружити з різними людьми, закохуватися в різних людей.
Проте другою, е, найменш головною темою, як на мене, яку я для себе виділила, є ідентичність. Як би зовнішньо по-різному б не складалося життя головного героя, він все одно всередині залишається тою самою людиною. І це відчуття мене не покидало протягом всієї книжки. Тобто, незважаючи на те, що я читаю різні життя Фергюсона, дуже різні, там він в одній країні, там він в іншій країні. В одній частині він є гетеросексуальним, в іншій частині він є гомосексуальним, але це одна й та сама людина. І ти розумієш, неважливо, чи він журналіст, чи він спортсмен, чи він письменник, чи він... Неважливо, хто він. Він залишається тою самою людиною всередині. І з цього випливає питання, хто тоді я?
Хто я?
Бо якщо хтось у мене запитає, хто я, то, скоріше за все, я почну розказувати про свою освіту, розкажу про те, ким я працюю, про якісь свої інтереси. Але ж це щось зовнішнє. Ми з цього роману ми бачимо, що це не визначає нас як людей. Ми можемо бути будь-ким, але всередині залишається те саме я. І що таке те саме я? Це доволі філософське питання, про яке ви точно будете думати, коли читаєте цей роман, бо воно доволі цікаве, і я насправді так і не дійшла до якоїсь одної відповіді. Наступна тема – це історія Америки п'ятдесятих-шістдесятих років. Це не менш важлива складова цього роману. Автор дуже багато приділяє. Тут розказується про все. Холодну війну, про розстріл Розенбергів, про формування радикальних таких організацій, про Чорну пантеру, про вбивство Кеннеді, про В'єтнамську війну. Тут просто про все, про всі події, які тоді відбувалися в Америці. І це невід'ємна частина цієї книги. Тобто ви маєте розуміти, що це не щось, що ви можете пролистувати, це є надважливим. Це важливо для розуміння головного героя, для розуміння його дій, для розуміння контексту, в якому він існує. І ця частина вимагає від вас доволі значної концентрації і, напевно, підготовки. І насамкінець ще одна тема, яку я виділила, це мистецтво писання. Тут також автор приділяє багато часу опису мистецтва писання, тому що майже в усіх своїх життях Фергюсон так чи інакше дотичний до письменництва, і він захоплений письменництвом. І тут автор нам дуже багато розказує про якісь певні технічні, я не знаю, теоретичні особливості написання книг, про те, як головний герой думає про те, щоб написати книгу, про те, як він її пише, про те, як він думає, що з цим твором робити далі. А, і ось письменництво також невід'ємна частина цієї книги, і, як на мене, це таких чотири складових основних цієї книги. Це вплив виборів на життя, це ідентичність, це історичний контекст, тобто історія США середини двадцятого століття, і це письменництво як мистецтво. І ще одна, я б не сказала, що це тема, це такий певний настрій, яким пронизаний весь роман.
Весь цей роман, він якийсь мрачний, він невеселий, він ніби якийсь трагічний. І тут е, значна увага приділяється питанню смерті. У цьому романі дуже багато різних втрат, різних катастроф, і це не якась дешева драматичність. Автор дуже цікаво описує це питання, він не вдається в якісь подробиці, він не акцентує на тому, як це погано, як це сумно, як це трагічно. Він скоріше акцентує на місцями абсурдності цих смертей, цих катастроф. І також такою особливістю всіх цих катастроф і смертей є неуникність. І це додає якогось песимізму цій історії, але це робить її якоюсь особливою. Можливо, саме через контекст, в якому я зараз живу в Україні, ми зараз всі тут живемо, ця тема якось далась мені якось особливою і цікавою, проте вона якось мене заділа і змусила, в принципі, подумати над цим питанням. Подейкують, що Остер додав цю особливість, бо сам він мав певну юнацьку травму, він став свідком смерті, і цю травму, цей досвід він відобразив в цьому романі. Ще я хочу додати дещо щодо фіналу. Я не розкажу вам, що там було в фіналі, бо це дуже великий спойлер, і це одна з особливостей, хороших особливостей цього роману, бо це щось, чого я не очікувала. Автор дійсно може здивувати читача, і я дійсно раджу вам прочитати цю книжку хоча б заради цієї кінцівки, щоб ви так само були здивовані, як і я. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, тому тільки що десять хвилин відео я записувала просто в пустоту. Тож це був такий більш об'єктивний опис цього твору, тобто я розказала про основні моменти, про основні проблеми, які підіймаються в цьому творі, про історію написання і взагалі про що ця книга. А тепер я хочу перейти до суб'єктивної оцінки, тому що мені є що сказати. Я завжди люблю починати з позитивних моментів, і позитивних моментів тут, на щастя, доволі багато. Перше, це те, що це дуже великий, це дуже комплексний і амбітний роман. Тобто це не якась фастфуд література, якої зараз доволі багато, яку ви прочитали і ви забули. Ні, це книжка, яка, на яку ви витратите час, але вона, вона наповнена сенсами, в ній багато глибини, в ній багато різних тем. І чесно, мені здається, що кожна людина знайде тут якусь тему, якусь проблему, яка її зачепить заживе, яка їй буде цікава і заради якої вони будуть продовжувати читати цю книжку, навіть якщо вона не зовсім прям подобається. Я не те, щоб хочу принизити ось цю фастфуд літературу, ось цю легку літературу розважальну, просто я більше хочу наголосити на тому, що ця книжка, вона глибока, вона дійсно щось залишає після себе, і ви будете її пам'ятати. Наступна перевага – це сама ідея книги, бо вона нетипова, вона незвична і вона цікава.
Мені подобається читати про те, як наші вибори впливають на наше життя. І в мене зараз немає якогось великого досвіду прочитання такого жанру, такого, такої тематики книг. Тому ця книга і була мені цікава, і за це я й також поставила плюс за саму ідею. Крім того, ще однією перевагою є історичний контекст цієї книжки. Цей пункт я винесла як в переваги, так і недоліки. Щодо того, чому це перевага, це тому, що це пізнавально, це цікаво і це знову ж таки додає глибини цьому тексту. Бо коли ти читаєш настільки детально про історію США, про події, які там відбуваються, про те, в якому контексті живе головний герой, ти ніби переносишся в ті часи, ти ніби частина цього контексту, ти частина цієї історії, і ти просто спостерігаєш за Фергюсоном, дивишся, як він живе це життя. І ти не є якимось зовнішнім спостерігачем цієї історії, а стаєш внутрішнім спостерігачем. І я такого досвіду майже не відчувала. Мало які книги змогли мене настільки перенести в історію. І небагато авторів можуть похвалитися талантом настільки добре описувати фон, описувати обставини, при яких відбуваються ті чи інші події. І насамкінець четвертою перевагою є інтелектуальна гра, яку грає з нами Пол Остер. Взагалі, після прочитання цієї книги в мене були такі враження, як після прочитання «Печера ідей» Хосе Карлоса Сомоса. І там, і там автори з нами граються, вони нам ставлять якісь питання, і вони нас ніби примушують відповідати на ці питання. Ти не можеш просто читати цю книжку, перегортаючи сторінки і дивлячись, що буде далі. Читач просто не може не думати над питаннями, які тут підіймаються, над проблемами, які тут згадуються. І протягом прочитання всієї книги мені здавалося, що я щось упускаю, що тут є якась деталька, якийсь нюанс, який я ще не зрозуміла, але який я згодом зрозумію. І мені дійсно подобається, коли автори кидають певний виклик своїм читачам. І проте в цій історії також є свої мінуси. Перше, це те, що всі ці життя Фергюсона чимось схожі, і вони в якийсь момент в мене зливалися, перемішувалися, і я не могла зрозуміти, про якого саме Фергюсона я читаю. Мені хотілося, щоб ці життя були більш різноманітними, щоб їх долі більш радикально, можливо, відрізнялися. Бо в такому вигляді воно дійсно плутається. І я зробила певну помилку, бо я не записувала, не робила нотатки, але варто було робити нотатки. Крім того, я читала в електронному вигляді, бо книжка величезна, і я б не читала книжку на тисячу сторінок в папері, бо це просто банально незручно.
А в електронному варіанті незручно робити закладинки. Тому я не знаю, можливо, можливо, я би все ж таки краще б читала цю книжку в паперовому вигляді, і тоді мені б легше було сприймати історію і не плутати цих Фергюсонів. Крім того, з іншого боку, я розумію, чому автор зробив їх схожими. Бо ми знову ж таки повертаємося до проблематики, до центральних тем цього твору, і одна з них – це ідентичність. І автор хотів показати, що якби зовнішньо по-різному життя не складалось, людина залишається тою самою. Тобто це логічно, що якісь захоплення і думки Фергюсона, його якості характеру, його вподобання, вони будуть більш-менш схожими. Це просто неуникно, просто, напевно, дійсно треба трошки по-іншому підходити до прочитання цього роману. Щодо історичного контексту, я казала раніше, що це також виявилося недоліком, тому що я не учу, <laughs> я не знаю, тому що я не знаю настільки глибоко американську історію. Я знаю її, як виявилося, на дуже-дуже базовому рівні, чого не було достатньо для повного сприйняття цієї історії і для розуміння всіх цих імен, які там згадувалися. А згадувалося там дуже багато імен, прям дуже. І я дійсно гуглила місцями. Якщо це прям значну частину книжки займало і там щось когось описували, то, звичайно, я гуглила, але іноді воно навіть не допомагало, бо автор описував і чіплявся за таку дрібничку з біографії цієї визначної людини, що мені було важко все одно зрозуміти, до чого тут ця репліка. Крім того, тут також багато згадуються літературні діячі, діячі мистецтва, і якщо ви такий самий неуч, як і я, то вам буде важко це читати. Тут ви або гуглите це постійно і дивитеся, хто це, що це, або просто пропускаєте ось ці нескінченні абзаци, де описуються якісь відомі люди, якісь відомі письменники, якісь їх твори. І ще одним мінусом, напевно, це був найзначніший мінус, це те, що тут згадується багато російських діячів. А, незважаючи на те, що книга написана в дві тисячі сімнадцятому році, а війна російсько-українська почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, автор все одно додав купу, купу просто росіян в цю книгу, і мені було неприємно це читати, цього було багато, особливо на початку книги. Якщо я натрапляла на згадування якихось російських діячів, якщо я бачила, що там автор починає писати про Толстого і його великолепний стиль, я така: до побачення. І я просто пролистувала, пролистувала часто сторінками, бо я не хочу це читати. І це дійсно ніяк не впливало на сюжет, як на мене, тому що це просто були нескінченні описи історії літератури, там були періоди, коли головний герой вивчав поглиблено літературу, і там було дуже багато ось цих ліричних відступів. І Це можна цілком пролистати, якщо вам це не цікаво, як на мене. Тож, це були всі плюси і мінуси, які я знайшла в цій книзі. Я хочу трошки підсумувати, для кого все ж таки ця книжка підійде. Перше, це для людей, які люблять таку інтелектуальну, глибоку і складну літературу, і ті, які не бояться ось цих великих розмірів книг. Також це підійде людям, які цікавляться історією США, бо я знаю, такі люди є, і це дійсно знахідка, <laughs> це вам буде точно цікаво. А проте, якщо ви любите лінійний сюжет і ненавидите великі абзаци, і не любите, коли абзаци розтягнуті, ну, навіть на декілька сторінок, то ця книжка не для вас. Вона вас буде бісити, вона вам буде йти дуже важко, і, можливо, дійсно краще обрати щось трошки інше. Бо структура книжки специфічна, стиль написання специфічний, об'єми вражаючі. І щодо того, як краще підходити до читання книжки, як я вже сказала, вона розміщена типу як один один, один два, один три, один чотири, два один, два два, два три, два чотири і так далі. Тобто ви читаєте паралельно всі ці чотири історії. А вже прочитавши цю книгу, я би порадила читати не паралельно, а типу спочатку один один, потім два один, три один, чотири один і так до кінця дочитати перший роман, першу частину роману, потім другу частину роману, третю, четверту. І якщо ви хочете все ж таки порівнювати, як складається життя Фергюсонів, робити собі помітки. Я розумію, що автор, коли розміщав розділи, він, напевно, закладав якусь логіку читання. Але я можу сказати, що це читається важко і можна заплутатись. Тому якщо я буду перечитувати цю книгу, я буду її перечитувати ось так. Хай мене Пол Остер пробачить. І на сам кінець, як я все ж таки оцінила цю книжку, а, чесно, зараз там стоїть оцінка три зірочки з п'яти. Я поставила цю оцінку майже одразу після прочитання. Проте, коли я готувала це відео, коли я переглядала там свої нотатки, свої думки, які я записувала при прочитанні, коли я більше подумала, задумалася над темами, які ця книжка підіймає, я розумію, що я б її оцінила, напевно, вище, і я б їй поставила чотири зірочки. Проте ніяк не більше чотирьох, бо, як я вже сказала, згадування росіян мене тригерили дуже сильно, тому я точно ніяк не поставлю цій історії більше чотирьох, проте, чесно, я розумію, чому ця книжка людям подобається. І якщо б не ось ці згадування росіян, я би навіть перечитувала цю книгу, хоча я дуже-дуже рідко таке роблю. А, можливо, колись я краще вивчу історію Америки і зможу повернутися до цієї книги і зосередитися на прочитанні саме цих моментів, щоб краще і глибше зрозуміти цю історію. Тож, у мене на сьогодні все. Це все, що я хотіла сказати про цю книгу. Чесно, я вам не можу ні порадити, ні не порадити цю книжку. Я розписала вам, що в ній хорошого, що в ній поганого, які її особливості.
І я думаю, і я сподіваюся, що це дозволить вам краще прийняти виважене рішення чи починати читати цю цеглинку. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви читали цю книгу, які ваші враження, і взагалі, можливо, хтось знайомий з творчістю Пола Остера, також напишіть, що ви думаєте про цього автора. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І також напишіть якийсь коментар, це дозволить мені краще просуватися на YouTube. І я на сьогодні з вами прощаюся і до зустрічі у наступних випусках.